Ремонтники за сумісництвом. На Вінниччині бійці 9-го мотопіхотного батальйону перекваліфікувалися в малярів та сантехніків. Адже місце нової дислокації підрозділу – це розкрадені і понищені казарми, в яких не було ні води, ні тепла, не кажучи вже про меблі. Чиновники традиційно розповідають про брак грошей, тому відновлюють приміщення самі солдати та волонтери.
Муштровий вишкіл, одразу за ним господарські роботи. Із молотками, пилками, цвяхами та дошками солдати збираються на військовий суботник. У цих занедбаних казармах колишньої школи авіації важко впізнати колись зразкову частину.
Ми заїжджаємо сюди, а ці КАМАЗи виїжджають, ці батареї вивозять. Знаходилися меблі, знаходилися інвентар якийсь, знаходилися, ну, все тут було, власне кажучи, для життя.
Були такі місяці, коли ворота військової частини не зачинялися, вивозили день і ніч. Чи хтось займеться розслідуванням того, де все поділося всього лише за 1,5 року?
Казарми відновлюються своїми силами. Хтось перекриває дах шифером, хтось монтує нові душові кабінки. Усе коштом власним і волонтерів. Добровольці кажуть, залишили свої родини, щоб захищати батьківщину, а працюють будівельниками.
Я солдат, я повинен воювати, а не мити, прибирати. Займаємося облаштуванням казарми, шукаємо спонсорської допомоги, свої гроші докладаємо.
Командир батальйону впевнений, місцеві чиновники, як цивільні, так і військові, знали, що частина в жалюгідному стані. Однак доповідали керівництву, що все гаразд.
Ітогові доповіді, які доповідалися, що в принципі частина готова для того, щоб прийняти. Лише відкрити вентиля, подати електроенергію, і все запрацює. Но воно трошки не так. Вони просто її спотворено подавали наверх.
Представники Міноборони, що приїхали в батальйон, жаліються, грошей на всіх бракує, і вінницький підрозділ не єдиний.
Пока нам выделили 4 миллиона гривен. К сожалению, это копейки. Денежных средств не хватает, рабочих рук не хватает. Ну, как бы задачи ставят вчера на сегодня. Мы не успеваем их выполнять.
Міністерські 4 мільйони виділені поки що тільки на папері, тому тягар вирішили перекласти на облдержадміністрацію. Чиновникам доручили або утримувати військових за рахунок бюджету, або шукати спонсорів. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниччина. СПЕЦКОР 2+2.